Перед самим початком повномасштабного вторгнення ми подали напругу на п'яту турбіну, яка вже повинна була запускатися в роботу. Пізно ввечері, двадцять третього лютого, ну а двадцять четвертого вже ми прокинулися звуки ракетного обстрілу. Відчули, що ми потрібні державі, наша генерація потрібна, і це дало такий стимул для нас, натхнення якесь було з новими мріями, що ми добудуємось. Ну, перша черга, от нас трошки менша, ніж ми очікували, але ж дев'ятнадцять вітротурбін ми підняли. Ракетні обстріли, постійні повітряні тривоги, які змушували припиняти роботи. В нас є захист каски, бронежилети, ми їх вдягаємо, ми переміщаємося в укриття. Я енергетик в третьому поколінні. Мій дід енергетик, мій батько енергетик. Я продовжив династію, тому я працюю, я люблю цю професію. Я кажу завжди, що ми найсвітліші люди, бо ми даємо світло та тепло.